Нехай день для добрих людей буде добрим. Я ніде не поділася. Всім привіт-привіт. Уже зразу пишете, турбуєтесь, що це не виходжу в ефір. І шапочки в мене не закінчуються, не думайте. Я такий трохи плюшкін по життю. Нічого дуже не викидаю, скажімо так. І, в принципі, залишаюся в формі впродовж своїх всіх, ну, свідомих таких крайніх там 20-30, ну, 25 років. Тобто, як ото школу закінчила в такій формі, то так оце до сих пір і живу. Такі в мене гени, будете думати. Думайте і так. За собою слідкую, то так воно є. Значить, ви мене питаєте зараз, де я беру ресурс. Субота! А ну тихенько. Субота — це моя собачка. Значить, я ресурс беру в собі, тому що він ніде не береться, він всередині. В зовнішній світ я можу тільки продукувати і віддавати надлишки свого ресурсу. Ну, енергетично, але знаєте, що я це все роблю виключно по власній бажанню, власній волі. Якщо би я цього не хотіла, я нікому нічого не віддам. Це зрозуміло. Тепер, так, у мене дійсно бувають періоди, коли я, але їх практично не буває, <laughs> коли я нічого не хочу робити. Ну, дивіться, от не хочу я сьогодні сідати до комп'ютера, писати там, мені треба писати монографію. Та, що зникла, і та, що треба її доробити, не хочеться мені. Так що взяла вила, то ось треба підчистити сіно. Тут у мене було влітку така класна фотозона, ну а зараз вже треба прибрати це сіно, та хай його з'їсть худоба. Значить, десь у діло, або на мульчу піде, ну десь щось придумаю. Тепер не хочу займатися сіном, ну он ще горіх упав. Горіх, тобто зерня, та ще трішки збираю горіхів. Кошовка ось є. Значить, мороз примерз і вже залишки горіхів, плодів попадали. Тобто, в мене все дуже просто, в мене не хочу займатися однією діяльністю, я займаюся іншою. Тому що до сьогоднішнього дня у королеви немає найманої робочої <laughs> сили, яка б займалася обслуговуванням королеви. Тому всі моменти, які стосуються <laughs> обслуговування особисто мене, королівської персони, плюс я людина <clears throat> багатодітна мама, в мене є діти, <clears throat> плюс у мене є хата, плюс у мене є борщ, який треба варити, і каструльку потім треба мити після того борщу. Тобто це все роблю власноруч. Плюс ще є такі задачі, які понаднормові, як я кажу. Я займаюся кількома видами діяльності, і тому Як я щось не хочу робити, я беру, займаюся іншим. І тоді, коли я не хочу, не хочу, а там дивися вже, і, як я кажу, мої суглоби, шарніри розкрутилися вже все, вже тоді я в процес зайшла. Тобто моє натхнення, мотивація, вона в самому процесі. Так самісінько, наприклад, як і святкування, наприклад, будь-чого. Ось зараз пішли там мемчики у Фейсбуці новоріччя. Так у мене Новий рік уже прийшов. Я вас вітаю з Новим роком. З Новим роком, з новими бажаннями вітаю. Шукайте нові, нові бажання, з новими мріями. Тому що я не буду казати не з новим щастям, тому що старе щастя куди дівати, знаєте, тут теж є дилема. Ось, і от на такій ноті про щастя, любов і радість, гармонію і благодать я закінчу свій оцей спіч. Усім добрим людям доброго дня, доброго вечора. Не лінуватися, хоча треба не дасть діти. Значить, свою лінь треба приборкати. От мені дуже часто вдається приборкати лінь. Я сідаю її на неї верхи, <laughs> і тоді вона мені допомагає швидко рухатися. Ось. Ну все, до скорого зв'язку, до скорого побачення. Я готова вже до 7 грудня, до різдвяних зустрічей. Усі рідні, рід, усі друзі, друзяки, дружища, найближчі, вже всі з усіма на телефоні, на зв'язку, всі готові, всі тут. Смакоти напечем. Люблю свіжу смакоту, до речі. Все треба пекти свіженьке, гаряче. Пироги гарячі, я б і короваї гарячі їла, ну не виходить. Ну що ж, на все добре, добрим людям.